Я не знаю, я не в контексті е, ситуації, чому саме її тренера не запросили на ці змагання і чому так вийшло, але це однозначно неправильно, тому що спортсмен повинен бути е, з тренером. Я знаю, зараз е, існувала е, квота з приводу кількості тренерів, і вона дуже, ну, на, на мій погляд, ну, не зовсім адекватна, тому що на двох спортсменів лише один тренер. І він ледь встигає все зробити для того, щоб прийти, взяти необхідні речі і вийти зі мною на килим. Тобто я, я міг, по суті, я питав і е, казав, щоб інші тренери з вільної боротьби підстрахували в цей момент. Тому ситуація така складна, це е, ну, режим, я так розумію, е, роботи саме на цих Олімпійських іграх, коли не допускають всіх необхідних людей, які безпосередньо були б е, корисні там на цих змаганнях. Але як є, і це дуже погано, якщо цей фактор повпливав на результат цієї дівчини, і мені дуже шкода вже ж.
Я тоже могу сказать, что в Японии это, скорее всего, проблема была связана с Японией, потому что они очень жесткие ограничения ввели для проведения Олимпийских игр. Нас с деревни никуда не выпускали, нам тоже не хватало рабочих рук. Вот.
Без тренера я не уявляю, як би я там впорався, тому що я з ним роз, розминався, ми з ним проходили всі етапи підготовки, і безпосередньо на килимі я чув, що він мені каже, і, і зважаючи на це, робив ті висновки і ті корективи безпосередньо в сутичці, тому без тренера я нікуди.
Браво!